Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш син.
Сам не знаю, де погину.
На превеликий жаль, знову не оминула біда нашу громаду. І дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання військового обов'язку в районі бойових дій, захищаючи батьківщину, загинув наш земляк Ільченко Мирослав Миколайович. Він віддав своє молоде життя за батьківщину, за український народ, за рідну землю у тяжку годину лютої війни з Росією. Він ніколи не був до долі байдужим своїх земляків і співвітчизників. Був чуйним, вірним і надійним товаришем, турботливим сином. У цю лиху скорботну годину висловлюємо найщиріші співчуття батькам, всім рідним і близьким полеглого воїна. Спи спокійно, солдате! Добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишаться у наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Слово має міський голова Іван Михайлович Кохан.
Ми разом, як ніколи. Мирослав – небесний воїн. Сусіди, рідні, близькі, друзі, влада, хто де близько, звертаємося один до одного, знаходимо підтримку. Молитва кожного. Ви втратили найдорожче.
Тому єднаймося, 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 шануємо один одного. Наша єдність – це наша перемога. І це наша буде честь, шана воїну, який віддав життя. Прошу вас. Ми сильніші, ми міцніші, коли ми в єдності. Вічна пам'ять, вічна шана. Слава Україні!
Героям!
Героям слава!